Автобус «Богдан» має 28 місць для дітей, сидінь і 2 місця для супроводжуючих осіб. Сідушки дуже гарні, комфортні, ну, я маю в виду такі хороші для сидіння.
Іван Тімков, водій шкільного автобуса Романівської громади, розповів про новий автобус, який 30 травня 2025 року громаді передала Житомирська обласна військова адміністрація. За словами чоловіка, автобус має усі умови для комфортного перевезення учнів до навчального закладу.
Ось робоче місце водія. Сидіння тут регулюється під будь-який рост, вище, нижче, теж так, під масу тіла. Так само педалі управління і рычаг коробки передач теж дуже добре. Ну, все я скажу, що все тут дуже добре зроблено.
Для громади потрібен, ну, для наших дітей у нас по обставинам закрилася одна школа в одному селі, будемо дітей підвозити. Перевозити будемо до 40 діток.
В автобусах облаштовані сидіння, запасні виходи, є обігрів та пандус для людей з інвалідністю, каже Олександр Мирончук, директор Покровського ліцею Олевської територіальної громади.
Сьогодні ми отримаємо шкільний автобус для підвезення діток від Журжавицької гімназії в зв'язку з реорганізацією, тому що там немає 45 діток. Сьогодні нам надали автобус для того, щоб дітки комфортно під'їжджали до нашої школи.
За словами Віталія Бунечка, начальника Житомирської обласної військової адміністрації, загалом громадам передали 27 автобусів.
На початку війни наші громади дуже багато шкільних автобусів вимушені були передати, які зараз допомагають бити нашим воїнам ворога. Зараз держава разом в синергії з громадами компенсує, і сьогодні чергових 27 автобусів у фінансуванні 70 на 30, 100 мільйонів загальною вартістю було витрачено на новенькі шкільні автобуси, 10 із них інклюзивні.
Віталій Бунечко сказав, що у позашкільний час за потреби інклюзивні автобуси використовуватимуть для перевезення поранених військовослужбовців. Катерина Мороз, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.